Створюємо гарний настрій. Подільське радіо.
Саме під таким девізом ми працюємо вже 5 років в ефірі, даруючи нашим слухачам позитив, актуальні новини, подарунки та гарний настрій. Ранковий ефір для вдалого початку дня.
Доброго ранку усім! Ви слухаєте «Ранкове до кави».
Актуальні новини, щоб слухачі завжди були в курсі найважливішого у місті, громаді та країні.
Новини на Подільському радіо.
Доброго дня, наші дорогі слухачі. Ви на хвилі Подільського радіо. Для вас працює ведуча Дарина Семко і на часі новини області.
Ми говоримо про те, що стосується кожного, і завжди перевіряємо факти. Майже 500 гостьових ефірів, різні історії, події, зірки та цікаві люди. За ці 5 років ми подорослішали, розширили наше покриття, запустивши ефір у місті Іллінці, стали енергонезалежними, встановивши власну сонячну електростанцію та систему накопичення енергії. Ми перша радіостанція в Україні, що працює на власній СЕС. Це дозволяє нам бути незалежними від зовнішніх обставин.
Подільське радіо — це не лише ефірні хвилі, це медіапідтримка важливих подій, що гуртують громаду. Ми завжди там, де звучить музика, де відбуваються соціальні ініціативи та спортивні змагання, де народжується енергія єдності. Особливою сторінкою нашої історії стала відкрита студія під час першого в Ладижині BOH SUP Fest. Упродовж цілого дня наші ведучі виходили наживо просто з міського пляжу, серед музики, спортивних змагань і сотень відпочивальників. 5 років, і це лише початок нашої великої подорожі. Ми стали частиною життя громади. Ми пишаємося тим, що наш голос лунає у ваших домівках, авто чи офісах щодня. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо слухачам за довіру, гостям за щирі розмови, а нашим партнерам за те, що разом із нами втілюють мрії в життя. Попереду ще більше ефірів, зустрічей і гарного настрою. Подільське радіо. 5 років разом із вами.